Хочу розповісти сьогодні про такий страховий продукт, як Єврокаско. Два випадки мене підштовхнули зробити це. По-перше, там розмовляв з дружиною, вона казала, авто її покоцали дуже сильно. В Європі їздять неохайно, особливо коли там люди їздять на орендованих авто. І сьогодні також звернувся до мене клієнт, якого досить дорога машина, і який виїхав в Європу і зацікавився Єврокаско. Що я вам хочу сказати? Так, це є можливість ще застрахувати, можна навіть онлайн це все зробити. Потрібно буде спочатку розрахувати, якщо ми дійдемо до згоди стосовно тарифу, то далі вже йде процедура заключення договору. Вам потрібно буде прислати фото-відео своєї машини, щоб, щоб страхова впевнила, що машина ваша не пошкоджена. Коштує приблизно шість відсотків від оціночної вартості вашого авто. Страхування йде по двом компаніям, я перевіряв П З У ТАС. Страхування програма називається п'ять зірок, якщо авто більше чотирьохсот тисяч коштує. Тобто, ну, і логічно, в принципі, для дорогих авто це більш логічно придбати такий продукт. Так що, якщо ви за кордоном, у вас пристойна машина, і ви переживаєте за неї, що її пошкодять, ремонти в Європі дуже дорогі і досить часто трапляються непередбачувані ситуації, ви можете застрахувати, звернутися до мене за телефоном, застрахувати своє авто по програмі Єврокаско, яке розповсюджується на Європу і буде покривати витрати на ремонт вашого власного автомобілю в разі е, пошкоджень. От деталі вже конкретно пишіть мені, дзвоніть, будемо з вами це все проговорювати. А так, що вам потрібно знати, що шість відсотків приблизно від оціночної вартості на рік буде коштувати. Можна заповнити все це онлайн і все це працює. Дякую, гарного вечора, дня, звертайтеся.